Слава Україні! Сили оборони уразили російські ен пе зе та низку інших об'єктів ворога. У столиці таксист зламав щелепу своїй пасажирці. Судитимуть наркокартелі із Шепетівщини. Впродовж п'яти хвилин про це та інше розповім детальніше. сорок один депутат чинного скликання Ради має підозру від спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Про це розповів глава САП Олександр Клименко в інтерв'ю «Укрінформу». За його даними, за десять років від початку роботи антикорупційних органів підозри отримали сімдесят дев'ять колишніх і чинних народних депутатів. Про чергову успішну роботу Сил оборони повідомили у Генштабі. У ніч на двадцять шосте січня уражено інфраструктуру нафтопереробного заводу «Слав'янськ-Еко» у Краснодарському краї. Зафіксовано влучання ударних Б П Л А по території заводу та вибухи в районі цілі. За попередньою інформацією, уражено елементи установки первинної переробки нафти. Щорічний можливий об'єм переробки цього підприємства складає понад чотири мільйони тонн нафти. Цей завод задіяний у забезпеченні Збройних сил агресора. Також підрозділи Сил оборони завдали ударів по складах матеріально-технічного забезпечення загарбників на тимчасово окупованих територіях Донецької та Запорізької областей та по пункту управління Б П Л А підрозділу окупантів у районі Великої Новосілки на Донеччині і по скупченнях живої сили противника у Сумській та Харківській областях. У столиці таксист, який зламав щелепу своїй пасажирці, постане перед судом. У поліції повідомили деталі злочину. Під час поїздки у таксі двадцятисемирічна киянка відчула себе погано, її нудило. У подальшому, коли жінці стало зле, двадцятичотирирічний водій відреагував агресивно, висадив клієнтку з авто, двічі вдаривши її кулаком по обличчю. Порушнику загрожує позбавлення волі на строк до трьох років. Городоччина у скорботі. Після довгих місяців очікування та болючої невідомості надійшло сповіщення про загибель захисника Андрія Андрійовича Бардара, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження. Старший солдат вважався зниклим безвісти від тринадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Оборонець загинув під час виконання бойового завдання, захищаючи батьківщину від російських загарбників. Вічна пам'ять та слава воїну, щирі співчуття рідним та близьким.
На Хмельниччині судитимуть наркозбувачів. У поліції області поінформували про деталі справи. Мешканець Полонного з кримінальним минулим налагодив міжрегіональний наркобізнес. З партнерами з кількох областей торгували амфетаміном та канабісом. Амфетамін лідер угрупування закуповував оптовими партіями у киян, а також виготовляв у помешканнях своїх спільників. У травні минулого року правоохоронці провели сорок шість обшуків на території Хмельницької, Київської областей, а також у столиці. Зловмисники вилучили лабораторне обладнання, кущі та насіння канабісу, готові до збуту амфетамін та канабіс, зброю, гранати, автомобілі та понад один мільйон вісімсот тисяч гривень у різній валюті. Наразі справу скерували до суду. Наркоділкам загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Пункт незламності для чотирилапих організували у Нетішині освітні офіцери, кінологи та школярі. Учасники патруля тепла для хвостиків власноруч виготовили теплі будиночки для безхатніх тварин, які потерпають від морозної погоди. Під час роботи інспектори не лише фізично допомагали дітям, але й розповідали про відповідальне ставлення до тварин і важливість милосердя. Кінологи ділилися історіями про службових собак і наголошували, що для хвостиків турбота людини – це справжній порятунок. Синоптики області попереджають про небезпечні метеорологічні явища впродовж двадцять сьомого, двадцять восьмого та двадцять дев'ятого січня на дорогах Хмельниччини буде слизько. Через ожеледицю оголошено перший рівень небезпечності. Тож, шановні водії та пішоходи, будьте обережними. На все добре.